Ну що ж, друзі, в Європейському Союзі лунають гучні заяви. Проте я хочу вам сьогодні розповісти, як я це бачу, щодо візового скандалу і те, як будуть перевіряти деякі польські консульства. Чи вплине це на українців? Ну, відразу, друзі, скажу ні, тому що це буде стосуватися тих іноземців, котрі приїхали з Азії і так далі, і вони потім собі далі поїхали з Польщі. І саме це, друзі, загрожує для Польщі тим, якщо перевірки приведуть до того, що дійсно побачать порушення норм видачі віз, ну то консульства попросять змінити їхню систему або ж повністю змінити видачу віз і оцінки видачі віз іноземцям. Ну і звісно ж, друзі, якщо Польща не буде приймати ці от рекомендації Єврокомісії, то Польщі можуть повернути шенгенські кордони, а саме, та вони й зараз є, друзі, навіть мені українці пишуть, які зараз виїжджають в Німеччину, що у них дивляться паспорти закордонні, дивляться, чи вони мають можливість виїхати за межі Польщі чи ні. От реально, хочу вас, друзі, попросити так само, якщо ви недавно перетинали кордон, напишіть, будь ласка, свою оцінку. Ну і, звісно ж, втискайте вподобайку, переходимо до наступної новини. Від сьогодні, друзі, від 16 лютого кожен з вас має можливість розрахувати під 36, під 37 і вирівняти свої податки. Тому що з ужендом скарбовим, ви знаєте, жарти погані. І ці податки завжди треба платити, бо уженд скарбовий завжди вас буде пам'ятати, навіть коли ви забудете про нього. І навіть до 5 років може перевірити всю вашу банківську історію. І якщо щось буде не так, то вам може прийти лист щастя або ж завітати навіть в гості коморник. Ну і хочу вам сказати, що якщо ви самостійно розрахуєте під 36 чи під 37, тобто подасте ці декларації до уженду скарбового, а зробити це від сьогодні можна онлайн через е-піти або ж е-декларація, тобто нікому платити вам не потрібно. Якщо ви розбираєтеся в цьому, там є інструкції, в Ютубі відео є повно, навіть на українській мові я впевнений, що є, і ви можете так собі розрахувати подати декларації під 36 чи під 37, ну і звісно ж вказати там всі ульги, які вам належать. Там, наприклад, ульга на dziecko, ульга на інтернет, або ж ульга на доїзд до праці, ну і так далі. От експерти одразу мені напишуть в коментарях. І якщо ви це зробите, то від моменту складання вашої декларації ви отримаєте до 45 днів вже вирівняння цих ваших коштів. Ну і якщо була надплата, то вам повернуться кошти. Тому що всі ми пам'ятаємо, що в Польщі існує квота вольна від податку, тобто квота, сума, яка не підлягає оподаткуванню, і вона сьогодні становить 30 тисяч злотих. Ну і як я вже говорив в попередніх відео, що цю суму хочуть в 2025 році підняти до 60 тисяч. Це все пов'язано, друзі, дуже просто і зрозуміло для нас, тому що піднімається заробітна плата, ну і має ж підніматися і ця квота, тому що це буде нерівнозначно, нерівномірно все оподатковуватися. Тому чекаємо, найближчий рік це все поміняється, тому що навіть в середині цього року заробітна плата має виростати. Отож, друзі, повертаючись до пітів.
До 45 днів ви отримаєте повернення податку. Якщо ви маєте карту дужої родини, то ви отримаєте повернення податку до 30 днів, тобто в кого троє дітей та більше. Ну, і ви маєте карту дужої родини. Якщо ж ви, наприклад, хочете традиційним способом скласти декларацію під 36 чи під 37, а як це традиційним, скажете ви, надіслати, наприклад, вашу декларацію поштою до уженду скарбового, відповідно до вашого регіону, або ж ви приходите самостійно і подаєте вашу декларацію безпосередньо в уженді скарбовому. То в цьому випадку ви будете чекати до 90 днів, поки уженд скарбовий порахує ваше вирівняння коштів. Ну і скаже вам, чи доплачувати ви уженду маєте, чи уженд вам поверне якусь суму. Також хочу зазначити, що якщо ви до 30 квітня не розрахуєте, не подасте самостійну декларацію під 36 чи під 37, то гроші до 90 днів від 30 квітня нарахуються вам на ваш банківський рахунок, якщо ви розраховували раніше піти, або ж для тих, хто не має банківського рахунку, то ви можете прийти безпосередньо до уженду скарбового і забрати вашу суму, або ж доплатити ту суму, яку нарахує вам уженд скарбовий. Ну і ще є такий момент, що ви можете на почті польській відібрати ваші кошти, якщо вам уженд скарбовий повертає якийсь, ну, є зврот податку, так, ви зробили надплату. Ну і, звісно ж, друзі, ще одна важлива інформація. Тут біля Кракова у нас вже появилися знаки військових, такі жовті, і там можуть бути намальовані танки. І хочу нагадувати, що зараз в Польщі проводяться масові навчання. Тому вам слід пам'ятати, що якщо є тривога, то вам поки що не варто переживати і боятися, тому що досить багато українців приїхали з таких точок, в яких, самі знаєте, аларм, як кажуть в Польщі, не досить приємна новина. Та хочу вас застерегти, щоб ви не знімали відео і не публікували їх в інтернеті. Якщо знімаєте, то хоча б не публікуйте їх в Тіктоку, в інтернеті і так далі. Тому що, ну, самі розумієте, хто вже в Україні це робив, то знає, або ж пам'ятає, як це відбувалося, що прилітали ракети в ті місця. Ну і ви знаєте, наші сусіди готові на все і можуть зробити все, що їм стрілить до голови. Тому думаю, друзі, на вашу підтримку, сподіваюся на вашу підтримку, про те, що ви відноситеся до цього серйозно. Ну і я буду вас тримати в курсі. Швидше за все, випусків до понеділка не буде, хіба буде щось дуже термінове. Тому що я їду від стресу позбуватися, хто знає, що таке стрес, це досить серйозна річ. Я вже всім, напевно, сказав і ще раз підкреслю, що я себе погано почуваю. Я ходив вчора до лікаря, взяв направлень купа, їх там цілий список. І наступного тижня я буду проходити всі бадання. Тому мені потрібно морально відпочити від усього. Якщо ви думаєте, що я прекрасно живу, це далеко не так. У мене є, так само, як і у вас, кредити, проблеми, Завдання, які потрібно вирішувати щодня. Ну і я борюся з цими завданнями щодня, так як і ви. Просто вони в мене трошки, може, в разів більші, ніж у вас. Навіть якщо ви цього не підозрюєте. Отож, друзі, підписуйтесь на канал, на Інстаграм, також на Телеграм, все в описі є. Ну і, звісно ж, не забувайте легалізуватися, адже ще й досі станом на сьогоднішній день нічого не вирішено із уставою, якої немає ще опублікованої в Dzienniku Ustaw щодо продовження легального перебування для громадян України. Такі громадяни не можуть поки що, на жаль, ні замінити водійське посвідчення, а це найголовніше для тих українців, які працюють в сфері таксі. Ну і це проблема. Проблема. Але у вас є можливість, якщо ви працюєте офіційно в тій же сфері таксі, податися на карту побиту. І навіть підтвердження того, що ви надіслали внесок, він годиться для того, щоб прийти до комунікації і сказати, що я вже подався на карту тимчасового побиту. І ще один важливий нюанс, що ви повинні перебувати не менше 185 днів календарних на території Польщі. Ну і все на сьогодні. Побачимось.